Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім?
Цвіте в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташеня зраділо і защебетало. Почула дівчина, вийшла з білої кофтинки, з біленької хати і пішла гуляти в гай на долину.
Сміється під горою, меж вербами та над водою. Біленька хатиночка сидить, неначе й досі сивий дід. Коло хатиночці й бавить, хороше та кучеряве, своє маленьке внуча і досі сниться, вийшов з хати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то й злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать у неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснуть на вік віки, і сліду не кинеться, ніяко, однаково, чи жив, чи згинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то й злої, злої.
На сонці хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатики зове у синє море червоною пеленою. Очами любо годинку, годину. Отпочине тобі серце.
А туман, неначе ворог, закриває море, і тьмою німою.
Віє, гуляє по полю, край дороги на тополю, до самого долу. Стан високий, лис широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, голову схилить, чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте, дівчата. Полюбила чорноброва козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала.
Тарас Шевченко, «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині ніці люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе, а журавлі летять ключами додому. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче.
Та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи і кине, піде свою московщину, а дівчина погине. Якби сама ще віщуватою стара мати, що повела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а розкажуть ледачі. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила. Там і свої долі занапастила.
Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім?